Активними учасниками акції «5 днів позитиву», приуроченої до Всеукраїнського дня бібліотек, стала більшість читалень Надвірнянщини. Та найкреативніші заходи провели 8 книгозбірень. Так, Кам'янецька сільська філія організувала шевченківське читання «Просто неба» біля недавно відкритого в селі пам'ятника Кобзареві. Юні користувачі бібліотеки декламували поезію цього видатного українського генія, а решта глядачів стали учасниками флешмобу, зачитували знакові цитати з творів Шевченка.
Може, нам здалося би тако, отаким маленьким колом переосмислити саме ту мить, що Шевченко своєю величчю, своїм письмом, своїм словом все-таки возвеличив нас, людей України, малих тих рабів своїх. І може, здалося би знову прочитати того Шевченка, як він писав, не минаючи ні титла, ні коми, від краю до краю.
От таке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла, а завіщо, за що люди гинуть? Та ж той батько, та ще діти жили б та братались. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднатись. Треба крові брата, брата крові, бо заздрісно, що у брата і в коморі, і на дворі, і весело в хаті.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбітем щирим серцем велику руїну.
З огляду на те, що нещодавно, місяць назад, у нас відкрили пам'ятник Шевченка, і через ці наші 5 позитивних емоцій, які започатковані бібліотекою, я вирішила провести такий літературний флешмоб «Читаємо Шевченка разом» біля пам'ятника Шевченка. Все-таки я думаю, що людям цікавіше прийти було до самого пам'ятника Шевченка, послухати його вірші, подивитися ще раз, побути коло нього, відчути цей позитив, ті емоції, які були при відкритті, і знову пережити це наново. І тим більше, якщо в нас є вже такий пам'ятник Шевченка, то час від часу проводити коло нього такі заходи край необхідно.
У сільській бібліотеці можна навіть навчитись прикрашати печиво. Такий майстер-клас з оформлення тортів запропонувала своїм читачам Тисменичанська філія.
Наша бібліотека в рамках такого проекту, як «5 днів позитиву», подумала і вирішила, щоб наших читачів, глядачів, односельчан здивувати таким гарним заходом, як майстер-клас оздоблення тортів, на який запросили нашу односельчанку, яка оздоблює торти. Це для неї є хобі, і на нашу думку, і не тільки на нашу, а й наших односельчан, це Її вдається дуже добре. Вона професійно, можна сказати, оздоблює торти. Як весільні, так і професійні, на день народження, на замовлення.
До бібліотеки запросили художницю Наталію Луцюк. Ця молода і творча жінка вразила присутніх своїм талантом. Оформлені її ніжними руками кондитерські вироби, а на рахунку майстрині їх більше 100 – це справжні витвори мистецтва. Один з уроків дала і читачам. Вправно прикрасила торт українським віночком з мастики. На радість присутніх після навчання вони мали змогу поласувати цим смаколиком. А з господинями майстриня поділилась секретами успіху.
Для цього виду творчості насамперед потрібно терпіння, багато терпіння, тому що це є дуже клопітка праця, вона вимагає делікатності, щоб зробити зразу, виліпити, щоб фігурка не тріснула. Ну, принаймні цього вимагає не тільки я. Кожна майстриня, яка б це не взяла, вона схоче зліпити готову уже і дуже гарну фігурку. Солодка мастіка вона насправді, це є пудра і до неї добавки там зефіру, желатину. Це можна їсти. Кожна дитина як з'їсть, це вона хоче ще і ще і ще. Тому що вона їсть фігурки, ліплені руками, фігурки, квіти, воно все їстивне, все з цукру. І коли в мене от народилася донечка, захопилася оцим оформленням тортами. Хоча я торти любила пекти з дитинства, а саме оформлення вже прийшло потім з роками, коли хотілося чогось кращого, цікавішого торта.
Позитивні емоції своїм читачам зуміли подарувати працівники ще кількох бібліотек. У цих закладах організовані великі масові дійства, пов'язані із традиціями українського народу. День вишиванки, свято хліба, вистава «Легенда про сербицю», посиденьки і вечорниці, відкриття музею – неповний перелік того, чим можуть дивувати люди, які люблять книгу і працюють з нею. Бібліотекарі вміють перетворити звичайну читальну залу і на українську хату, і на музей. Вміють зібрати і укомплектувати неоціненний скарб українського народу словом і ділом.
При бібліотеці працює клуб за інтересом душі «Криниця». І ось ми спільно з нашим клубом вирішили долучитися до цієї акції і зробити українські вечорниці, тобто спробувати відтворити, можливо, якусь частинку українських вечорниць. Адже то наше рідне, наші традиції, котрі передаються з покоління в покоління. І як говорить одна народна мудрість, що нічого серцю миле не помре, якщо воно передається з роду в рід. Колектив у нас створений 12 років тому назад. А активні учасники, <laughs> можна сказати, всі його члени клубу – це є активні учасники. Ми спільно наші засідання проводимо раз у 2 місяці і спільно вирішуємо, яке буде наступне засідання, що подобається, що хто хоче почути, про що поговорити, про що дізнатися. Тобто відпочити душевно і морально і почерпнути щось корисне і добре.
Підбрали, нічого не мали, полягали під мішок, та й ся обіймали, полягали під мішок, та й ся обіймали. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда я, господиня гарна я, правда, люди, правда я, господиня гарна я. Ідуть люди з міста, та й з мене сміються, що на моїх перинах ворони несуться, що на моїх перинах ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, я вороня остужу, та й перина буде, я вороня остужу, та й перина буде. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда я, господиня гарна я, правда, люди, правда я, господиня гарна я, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда я, господиня гарна я, правда, люди, правда я, господиня гарна я.
Правда, люди, що я господиня? Правда.
Наш жіночий клуб «Сербиця» створений майже 15 років тому. До нього входять жінки різного віку і різних професій. Девіз клубу і в 20 років, і в 30, і в 50, і в 60 ми молоді. У рамках проєкту «5 днів позитиву» ми підготували туристичну мандрівку до соляного джерела і де Сербиці по Соровицю. В ході заходу ми інсценізували легенду про Сербицю, а також ознайомились з проектом, який виграв сільський голова щодо облаштування соляного джерела.
Ледве тебе наздогнала. Куди ти так поспішаєш? По соровицю. А ти сама не боїшся? Можна я з тобою піду? А кого б мені боятися? Бабуся розповідала, що біля озера ходить дівчина в білому вбранні. А, ти про ту дівчину з легенди? Про ту мужню і горду дівчину Сербицю, яку заманило у свою печеру страховисько. Та ні, не заманило. Вона сама пішла до нього, щоб то страшне потворисько не закрило вхід до печери.
Та це ж просто люди склали про джерело легенду. Не будемо гадати, а краще розпитаємо про це ось цих жіночок. Вони нам розкажуть правду.
Ніхто не знав, звідки прийшла мати з дочкою. І поселилися у нашому селі. Було у дівчини дивовижне ім'я Сербиця.
Жителі села змушені були йти в гори по сіль. Ходила з ними мати Сербиці. Але одного разу вона захворіла, пішла дочка по сіль, дівчина. Коли тільки-но Сербиця нагнулась чирати солі, я почула грізний голос.
Яка ж ти красива! А які у тебе гарні очі та брови! А який стан гнучкий дівочий! Як же звати тебе, красуне?
Сербиця. Ой, чую голос, та не бачу особи. Чи не є ти те саме страховисько, про яке розповідали в селі люди?
Ти вгадала! Я і є те саме страховисько, про яке говорять в селі люди. Схочу і закрию вхід у печеру. Я володар соляної печери.
Ой, не сміши, бо не смішно. Володар соляної печери? <laughs> Ще що придумаєш? Може, ще скажеш, що ти володар всього світу? <laughs> І сміх, і гріх. Дивись, щоб люди не вигнали тебе з цих країв.
Ти вирішила покіпкувати наді мною? Сміється той, хто сміється останній. Бути тобі дружиною моєї. Чула?
Мені почулося, чи що? Ти що, і справді просиш моєї руки? Да вони думав, щоби я, найвродливіша дівчина села, стала дружиною страховиська? Не бути цьому. Чуєш, потворо? Є у мене легінь, який кохає мене, і якому я заприсяглася в коханні навіки. І моє серце належить тільки йому. Чуєш, страховисько?
Прийшла Сербиця додому, заплакала і розповіла усе матері. А на ранок вона одягла щонайкраще убрання І подалася до печери. Відтоді ніхто не бачив дівчини.
У центрі села з'явилось це джерело. Люди бігли дивитись на нього, допитувались, звідки, хто його викопав. З глибини почулось: «Сербиця, сербиця». І назвали молотівчани це джерело Сербиця.
У нас у громаді повелося, що без оцих діточок, без цих жіночок, без цього прекрасного колективу у нас не відбувається жодне дійство. Вони є наша опора, це наша така база культурна, без якого не проводиться дійсно ні Івана Купала, ні концерти. І я би хотів сьогодні, маючи таку нагоду, подякувати цим жіночкам, які мають час і на такі культурні дозвілля, лишаючи і вдома роботу, і в полі, і вони завжди співають всюди. Учасник проекту – це сільська рада виступила, а партнерами, хочу наголосити, виступили школа, благодійна організація «Крок», НГДУ, ну і вся громада прикладалася до того, щоб відновити десь ті славні традиції, які про що вам розказували. Значить, вартість проекту становила 113 тисяч в загальному. На даний час цей проект носить назву «Запровадження моделі використання унікальних природних ресурсів та багатої історичної спадщини як інноваційний розвиток територіальної громади». Хочу наголосити, що ми за одну назву при проведенні конкурсу отримали високий бал.
Сонячно душі від вишивання – таке святкове гасло об'єднало відвідувачів Гаврилівської бібліотеки. Клуб за інтересом «Берегиня» відроджує давні традиції і запросив у гості знану у селі вишивальницю.
Я почала займатися у 1998 році. Я тоді почала вишивати рушники. У 2005 році я перейшла вишивати вишиванки, сорочки. Так і вже так завзято, то просто що були діти ще маленькі, і мені так не вистачало, якби часу суто сидіти і вишивати, то я так поєднувала і вишиття, і домашню роботу, як домогосподарка. І ну, вишивання для мене це було саме-саме. Я відложувала час, розподілювала час і брала свою найлюбимішу роботу і вишивала.
Пані Надія захопилась вишиванням сорочок, коли побачила розкішне вбрання на красивій дівчині. З того часу її пальці й голка вимальовують хрестиком і бісером прекрасні узори.
Я побачила от на одній дівчині таку гарну, думаю, я вишию, я теж так само хочу бути, так виглядати, так в такій українській вишивці. Це моє хобі, моє задоволення, яке я Ну, відпочиваю і придумую <laughs> далі свої дії, які я маю робити, але тільки за вишивкою.
Позитивним свято у Гаврилівській бібліотеці зробив і місцевий вокальний ансамбль під керівництвом Лесі Гайдаш, співочий колектив, якому понад 20 років робить великий внесок у культуру краю.
При нашій бібліотеці працює клуб за інтересом «Берегиня» вже декілька років. Мета нашого клубу – це вивчення і впровадження історії нашого народу, народних традицій, звичаїв, народно-пісенної творчості.
Цей зараз колектив у нас у даний момент налічує 10 чоловік. Минулого року ми собі закупили оці костюми, що бачите на нас. Ми ходили колядувати, у нас є вже така традиція. В репертуарі у нас є різні пісні, і коляди, і пісні українські, народні, і такі вже більш вокального плану. Неодноразово маємо, яку займали призові місця в районі. І ми пишаємося, ми працівники культури і бібліотеки, ми завжди все робимо разом, спільно, бо ми один без одного не можемо існувати в цьому будинку культури. Будемо далі працювати і поповнювати свій репертуар і новими піснями, і новими людьми, і новими глядачами, якщо <laughs> Бог дасть нам все, мир і спокій. Вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитку клала, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитку клала.
Центральна районна бібліотека як момент позитиву представила театралізований виступ «Хліб святий, дар Божий». Глядачам не тільки розказали про цінність хліба, а й пояснили значення усіх звичаїв, пов'язаних із його вирощуванням, збором та випіканням. А господиня свята навіть навчила молодь, як правильно замішувати тісто на хліб. По завершенні дійства усіх присутніх пригостили солодким короваєм із медом, щоби враження від свята були ще смачнішими.
Дякую дуже бібліотеці нашій за те, що вона нам дала таку можливість дізнатися, як печеться хліб, дізнатися про щедрість нашого краю. Як у нас ціла група дівчат, і думаю, що для наших дівчат це дуже важливо дізнатися, як печеться хліб на майбутнє.
Взагалі, я вважаю, що такі заходи дуже важливі для молоді і в загальному для міста, тому що акція на кшталт «5 днів позитиву» – це якийсь новий крок, Це зробило насправді мій день. Тепер кожного ранку, от я буду, наприклад, завтра я встану і перше, що я подумаю, це буде щось на кшталт сьогодні другий день позитиву, потрібно посміхатися і зробити щось хороше. Як на мене, бібліотека робить великий крок, коли проводить таке, тому що це зацікавлює молодь, і ці майстер-класи з випічки хліба я, мабуть, не забуду ніколи.
Ну, звичайно, якщо культура проводить, то це на високому рівні, по-перше. По-друге, якщо перед молоддю, якщо глядачі молодь, то це має величезне значення для засівання у серця дітей, зокрема тут дівчаток наших, підростаючого покоління, доброго, щедрого, мудрого. І хочу сказати, що це не вперше ми на заході. І ця група, власне, коли були першокурсниками, декілька разів зустрічалися в бібліотеці. І дуже цікаві були заходи, зокрема, за творчістю письменників, презентації, до Дня планети ми зустрічались також. Ну і ось до 170-річчя від дня народження Михайла Коцюбинського. Також я була з першим курсом тут. До речі, я тут часто гостя, я щиро вдячна, що мене запрошують.
Дивлячись на облаштовану музейну світлицю, важко повірити, що ця кімната роками пустувала. А тепер це важливий осередок культури – музей села. Хай він і невеликий, хай це тільки початки великої справи, але зроблено чимало. Організатор музею, завідувач бібліотеки Галина Токарук, працювала над його створенням 11 років.
Люди повіддавали, можливо, на які цінності, може, їм було це цінно.
Усе починалось із куточка народної старовини у читальні, а увінчався задум відкриттям цілої кімнати.
11 років працюю, 11 років збиралося, але вже останній рік вже не вміщалося в бібліотеці, вже було забагато. Зараз ця світлиця налічує десь біля 150 речей. Допомагають багато жителі села. Всі, кого просила, хто щось має, поприносили. Це все. Є тут сорочки, яким більше 100 років.
На відкриття цього культурного осередку села прийшли найближчі друзі пані Галини і ті, хто теж приклався до його створення. Благословив добрі починання організаторки місцевий священик. Він і освятив щойно відкритий музей.
Дуже легко робити якісь композиції, якісь музеї там, де є з чого, де є місця, де можна щось зробити. Але от зробити там, де нема де і що зробити, це направду вже треба мати талант.
Дивним залишається той факт, що село Верхній Майдан 40 років живе без клубу, і єдиним центром культури є бібліотека. Вона виконує важливу просвітницьку роль. Разом із нею тепер цю місію розділить і музей.
Сучасність є сучасність, це добре, це гарні в нас будинки, гарні речі тепер сучасні.
Але якщо діти не будуть наші знати отого минулого, то перервуться якісь такі ниточки, які зв'язують оці покоління, і не дай Бог нам стати перекоти поле, а мусимо все-таки в душі бути українцями, той дух українства зберігати, зберігати наші звичаї і традиції.
Це потрібно для дітей. Ця світлиця то є так своєрідним містком між минулим, теперішнім і майбутніми поколіннями. Я готова проводити екскурсії для гостей, як і для всіх бажаючих жителів нашого села.
Треба спішити з пошуком старих речей, каже пані Галина, оскільки люди уже встигли знищити багато з них. Хтось викинув, а хтось і спалив. Мрія цієї жінки не згасає. Вона хоче продовжувати розпочату справу і дочекатись, коли в селі побудують справжній музей, а бібліотека з однієї кімнати перетвориться у велику простору читальню з усіма зручностями для відвідувачів. Не обійшла стороною акція «5 днів позитиву» і наймолодших читачів. Керівники гуртків разом з бібліотекарями створюють клуби за інтересами. Один з таких другий рік діє при Ланчинській книгозбірні для дітей під назвою «Хобіляндія». До цього осередку горнуться талановиті діти, які люблять художню творчість. Цьогоріч вони своє свято приурочили створенню книг для друзів, які пишуть власні твори. Малі художники розмалювали обкладинки та сторінки поетичних збірок на теми віршів і подарували авторам.
На цьому засіданні ми робили ось такі закладки до цієї книжки, до збірки поезії «Світла не буде». Я малювала ніч, місяць, зорі та галявину.
У нас сьогодні відбулося чергове засідання нашого творчого читацького об'єднання «Хобіляндія». Це засідання присвячене Дню Всеукраїнського дня бібліотек. І в рамках районної акції «5 днів позитиву з бібліотекою» на це засідання були запрошені наші талановиті учні, які вже у своїх 10, 12, 13 років пишуть свої власні вірші. Ми дуже тісно співпрацюємо з будинком творчості, і Галина Васильівна постійно вносить свої креативні ідеї у роботу нашого гуртка. А бібліотека дуже рада з такого приводу, бо ми маємо можливість залучити у бібліотеку талановитих дітей, і одночасно вони читають у бібліотеці і розвивають свої творчі здібності.
Ряд культурно-мистецьких заходів з креативним меседжем «5 днів позитиву» бібліотекарі Надвірнянщини провели з метою привернути увагу користувачів до можливостей сучасних читалень, адже ці заклади культури і надалі залишаються територією навчання й освічення, єдності і толерантності, спілкування та проведення дозвілля.
У нас така була думка, така мета Ми зараз переживаємо в нашій країні такі нелегкі часи і багато суму в нашому житті. Тож бібліотекарі хотіли своїми заходами трошки, може, підняти настрій, додати якихось позитивних емоцій і сказати нашим користувачам, що бібліотека – це місце, де їх завжди чекають, де їм завжди будуть дуже раді. І бібліотека – це територія толерантності, єдності і спілкування.